Розділ 5. Тиша перед бурею. Світло вечірнього сонця, золоте і милостиве, опускалося на безкраї зелені пагорби Ханаану, омиваючи м'яким сяйвом ті місця, де вже не одна сотня років оселялася тінь спокою та обітниці. Повітря було густим від запаху чебрецю та сухої трави. І над шатрами Якова, розкинутими у долині, стояла ідилічна тиша, нарушувана лише дзвінким сміхом пастухів, що вели отари до місця ночівлі. Серед цього спокою жила Діна, донька Лії та Якова, єдина дівчина серед войовничих, суворих братів. Її очі, кольору води у гірському джерелі, були справді повні нестримної, майже нестерпної цікавості до життя, що вирувало за межами батьківського табору. Вона виросла під пильним оком матері та під захистом 12 могутніх синів, які знали лише праведність і закон, переданий від Авраама. Світ для Діни був чистим і поділеним на свій і чужий. І цей чужий світ здавався їй казково привабливим у своїй невідомості. Вона мріяла про те, що ховається за тими пагорбами, про що говорять інші жінки, про їхні шати, їхні пісні, їхні звичаї. Її юне серце, як птах, що вирвався з клітки, прагло небезпеки, хоча воно ще не знало цього слова. Цього вечора, коли тіні подовжилися і золото на небі почало переходити у відтінки міді й аметисту, Діна не втрималася. Одягнувши на себе прості шати, вона ступила за межі табору. Вона ступала легко, мов подих вітру, що торкається пшениці, несміливо, але з рішучістю, народженою тисячею мрій. Її шлях пролягав до воріт міста, що височило неподалік, Сихема, оселі князя Гамора. Вона не йшла до чужинців, вона йшла подивитися на дочок тієї землі, побачити сестер у людстві, поділитися жіночим словом, відчути себе частиною чогось більшого, ніж просто табір із вівцями та грізними братами. Але світ, у який вона вийшла, не був добрим і не чекав на неї з відкритими обіймами. Він був сповнений старих, як світ, вад і темних бажань, що спали під зовнішньою позолотою цивілізації. Серед тих, хто спостерігав за нею, був Сихем, молодий князь, син Гамора. Він був, за мірками своєї землі, чоловіком знатним і впливовим, але його гордість була необтесана, а пристрасть – тваринною і нестримною.
Погляд Сихема, наче хижак, що помітив здобич, зупинився на Діні. Її простота, її врода, що не була прикрита важкими прикрасами та пишними шатами місцевих жінок, вразила його. У ній була невинність, яка для його розбещеної натури стала найсолодшою спокусою. У його очах загорівся вогонь, не кохання, а нестримної, руйнівної пристрасті, що засліпила розум і відкинула геть усі закони гостинності та честі. Сихем не знав, що таке чекати, домовлятися, поважати. Він бачив лише свою мету. З ним були його слуги, віддані його волі, не питаючи про мораль. Вони схопили її. Хто чув її тихий крик? Ніхто. Він був поглинутий шумом міста, що готувалося до ночі, та відстанню до табору Якова. Сихем, князь землі, взяв її силою. Він сплюндрував не лише її тіло, але й честь цілого дому, розірвавши тонку, як павутина, нитку миру між кочівниками та осілим народом. Для Сихема це був лише миттєвий спалах бажання, що погас у темряві. Але для Діни, для Якова, для 12 синів це стало початком кінця їхнього спокійного життя. Після наруги, як це часто буває з тиранами, Сихем раптом відчув до Діни інше почуття – суміш провини, потягу і володіння. Він приліпився душею до Діни, дочки Якова, і полюбив цю дівчину і говорив до серця дівчини. Але цей любовний шепіт був лише запізнілим, егоїстичним виправданням його жахливого вчинку, що став причиною майбутньої ріки крові. Діна ж, замкнена в його домі, була мовчазна, наче кам'яна статуя, із очима, в яких згасло світло цікавості, замість якого з'явилася лише безмовна, крижана порожнеча, перша непомітна тінь, що лягла на весь рід Якова. Так тиша вечора закінчилася. Почалася буря. Розділ другий. Гнів братів. Повідомлення про наругу прийшло до табору Якова, немов блискавка в тихий день. Гонець, спітнілий і задиханий, ледве вимовив слова, але вони прозвучали як удар бронзового молота об ковадло. Яків, патріарх, чоловік, який боровся з Богом і перемагав, раптом став безсилим. Його серце, що пройшло крізь зраду брата, роки вигнання та боротьбу з Лаваном, тепер затремтіло від страху і болю. Він почув, але не відреагував. Гнів, біль і найгірше – батьківська ганьба скували його. Він мовчав. Це мовчання було важким, свинцевим, воно пригнічувало повітря в шатрі. Він чекав синів. Брати Діни, пастухи й воїни, були в полі зі стадами.
Вони поверталися додому повільно, зі співом табору, не підозрюючи про катастрофу, що спіткала їхній дім. Але коли вони наблизилися і побачили застиглі обличчя слуг, почули шепіт, що розірвав повітря, і нарешті зустрілися з мовчазним, змарнілим поглядом батька, вони зрозуміли. Реакція була миттєвою і жахливою. Не було крику, не було сліз. Була лише тиха, вулканічна лють. Особливо Симеон і Левій, сини Лії, брати Діни від однієї матері. Їхні обличчя потемніли, мов небо перед бурею, а жили на шиях напружилися. Вони були втіленням сили та жорстокості в роді Якова, і тепер ця сила була спрямована на єдину, нещадну мету відплату. Гнів палав у їхніх грудях не вогнем, а розплавленою сталю, і жодне слово, жоден мудрий завіт не міг його вгамувати. Вони стояли, стиснувши кулаки, їхні погляди були порожніми і холодними, як зима. Це була лють, яка не шукає справедливості, а прагне знищення. Тим часом, не знаючи, яку безодню він відкрив, до табору Якова прийшов Гамор, князь Хівейський, батько Сихема. Він прийшов у супроводі почту з виглядом гордого пана, який вважав, що зможе легко залагодити цю прикру подію за допомогою срібла та вигідного союзу. Його пропозиція була зухвалою. Він хотів не просто взяти Діну за жону Сихему, але й поєднати роди, щоб їхні народи стали одним. «Порідніться з нами», – казав Гамор. «Віддавайте нам ваших дочок, а наших дочок беріть собі. І живіть серед нас, і нехай ця земля буде перед вами». Гамор бачив у цьому не лише шлюб, але й політичну та економічну вигоду, асиміляцію таланту і багатства Якова. Його мова була гладкою, його обіцянки – золотими. Але він звертався до Якова, забуваючи про 12 пар очей, що, немов хижаки, спостерігали за ним із тіні. Сини Якова відповіли підступно. Їхня відповідь була вишуканою і жахливою пасткою, загорнутою у покривало святості. Вони приховали свій гнів, дозволивши йому перетворитися на крижану, продуману стратегію. Рувим, хоч і був первістком, змовчав. Іуда, майбутній цар, спостерігав. Говорили Симеон і Левій, але слова їхні були вивірені й узгоджені з усіма братами, що були охоплені єдиним прагненням помсти. «Ми не можемо дати сестру нашу чоловікові необрізаному», урочисто промовив хтось із них, бо це сором і нечестя для нас. Ми – народ завіту. Але якщо ви приймете обрізання, і кожен чоловік серед вас буде, як ми, тоді будемо ми єдиним народом, і дамо вам дочок, і візьмемо ваших, і житимемо серед вас.
Це була умова, яка для Сихема та Гамора здалася цілком прийнятною і навіть почесною. Вони бачили в цьому лише обряд, що мав укріпити союз із могутнім та багатим родом Якова. Гамор і Сихем поспішили до свого міста, радісні, оголошуючи свій успіх перед міськими воротами. Сихем, охоплений пристрастю, переконував свій народ. Хіба не хороші ці люди? Нехай оселяться в нашій землі, і ми поріднимося. Їхня худоба, і їхнє багатство, і всяка їхня звірина не буде наша, тільки погодьмося з ними, і вони осядуть серед нас. Люди міста, спокушені багатством Якова, охоче погодилися. Вони не знали, що приймають на себе не печать союзу, а вирок, винесений в абсолютній, незворушній тиші. Розділ третій. Кров і вогонь. Третій день після масового обрізання був найважчим. Біль, що спочатку був гострим, тепер перетворився на виснажливий пекучий вогонь, що висмоктував сили з чоловіків Сихема. Вони лежали у своїх домівках, немічні, ослаблені, занурені в гарячковий важкий сон. Місто, яке ще вчора вирувало життям і радісними очікуваннями майбутнього союзу, тепер було мовчазним, як склеп. Варта біля воріт була кволою і дрімала, схилившись на свої списи. Настав час, призначений для відплати. Симеон і Левій, двоє, чий гнів був найбільш пекучим і особистим, взяли свої мечі. Ці мечі були не просто інструментами, а продовженням їхньої люті. Вони гострили їх довго, в тиші, і їхні обличчя були застиглими, як маски. Вони діяли не в шалі сліпої помсти, а з холодною, нелюдською рішучістю хірургів, що видаляють гнилий орган. Для них місто Сихем було осквернене, а наруга над Діною була не просто особистою образою, а оскверненням заповіту, доказом дикунства, що мало бути викоренене. Ніч опустилася на Сихем, тиха, густа і темна, наче оксамит. Лише крик сови, що пролунав над кам'яними стінами, порушував мертву тишу. Дві тіні, дві постаті, немов поглинені темрявою, прокралися крізь ворота. Це були Симеон і Левій. Їхні кроки були безшумними, а очі палали в темряві єдиним неприборканим вогнем. Вони знали, куди йдуть і що мають зробити. Першою жертвою став Гамор, батько. Він лежав у своєму домі, важко дихаючи. Князь, що мріяв про збагачення та велич, став жертвою власної жадібності і наївності. Меч Симеона обірвав його дихання без попередження. Потім був Сихем.
Він, що так приліпився душею до Діни, зустрів свій вирок там же, у домі, що став в'язницею для його бранки. Левій з обличчям, спотвореним відразою, вразив його. Це був кульмінаційний момент помсти, не лише виконання обіцянки, але й відновлення, як вони вважали, порушеної світобудови. Далі почалася різанина. Мечі блиснули, як спалахи блискавки, освітлюючи брудні вулиці міста. У ту ніч не було милосердя, і Симеон та Левій діяли, як караючі ангели. Вони йшли від будинку до будинку, де чоловіки Сихема лежали знесилені. Крик, що виривався з горла жертви, швидко обривався. Це була не битва, а винищення, кривавий акт, що назавжди заплямував честь роду Якова, хоч і був здійснений в ім'я цієї честі. Кожен чоловік, здатний носити зброю і постати в майбутньому ворогом, впав. Коли світанок, криваво-червоний, торкнувся ріки крові на вулицях, інші сини Якова, що чекали сигналу, прийшли. Вони не брали участі у різанині, але їхні руки були готові до іншого, до грабунку. Вони увірвалися в місто, спустошуючи його. Вони забрали Діну з дому безчестя, де вона сиділа, мовчазна, загорнута у свій біль і сором. Вони взяли здобич – худобу, отари, ослиць, що були в місті і в полі. Вони забрали майно, жінок, дітей, усе, що було в Сихемі. Це був не просто грабіж, а повне, тотальне знищення. Сихем зник з лиця землі, перетворившись на попіл і пам'ять про фатальну ніч, коли обіцянка миру обернулася мечем. Розділ 3. Батьківський страх. Коли Яків почув гуркіт голосів своїх синів, що поверталися з міста, їхній тріумфальний, але моторошний вигляд, і побачив понівечені, сповнені жаху обличчя вцілілих жінок і дітей, його серце стиснув не просто страх, а метафізичний жах. Він знав, що його сини здійснили помсту, але ціна цієї помсти виявилася надто високою. Це не був закон, це було беззаконня, вчинене в його домі, його ж кров'ю. Він вийшов зі свого шатра, його обличчя було бліде, а руки тремтіли не від старості, а від гніву, що не міг зрівнятися з люттю його синів, бо його гнів був гнівом моралі. Він подивився на них, на ці 12 облич, на яких змішалися втома, жорстокість і відчуття виконаного обов'язку, і його голос пролунав, як надтріснутий камінь.
«Ви навели біду на мене», – закричав він. Його слова відлунювали у вранішньому повітрі. «Ви огидили мене, зробили смердючим серед мешканців цієї землі. Ханаанці та перізеї, вони з'єднаються. Вони прийдуть, щоб помститися за кров. А нас мало, ми не жменька. Вони нападуть на мене, і я загину, я і мій дім». Його страх був не лише страхом смерті, але страхом втрати Божої обітниці. Яків, який усе життя намагався дотримуватися честі, тепер бачив, як його власні сини перетворили його табір на лігво розбійників. Він був пророком і патріархом, а його спадкоємці повелися, як дикі кочівники, що не знають закону, окрім закону помсти. Цей батьківський страх був пронизаний гіркотою. Він боявся не за себе, а за те, що його гріх, його нерішучість, його мовчання у перший момент став причиною цього всезагального прокляття. Але Симеон і Левій стояли перед ним, немов дві незламні скелі. У їхніх очах не було ані краплини каяття, лише холодна, безкомпромісна твердість. Вони були воїнами, які діяли за своїм кодексом, і кодекс цей ставив честь сестри вище за життя і вище за безпеку цілого роду. Левій, змахнувши кров з меча, відповідав: «Хіба можна дозволити, щоб з нашою сестрою, донькою Якова, поводилися як із блудницею? Хіба ми не її охоронці? Чи не ми її брати? Сихем заплямував наш рід, і ми змили цю пляму кров'ю, як і належить синам Авраама, що не терплять нечестя серед себе». Слова їхні були як каміння, що не піддається руці, тверді, нещадні. Це була не просто відповідь, а виклик авторитету батька. У їхніх очах палав вогонь, який вони вважали вогнем справедливості. Але в очах Якова він був тінь майбутнього, бо він знав вічний, незмінний закон. Кров породжує кров. Він почувався самотнім, відділеним від своїх синів, прірвою нерозуміння. Вони бачили миттєву перемогу. Він бачив неминучу, довгострокову катастрофу. Їхня правда була простою, як лезо меча. Його правда була складною, як заповіт із Богом. Розділ 5. Наслідки гніву. Довго, нестерпно довго тиша панувала в серці та шатрі Якова після тієї ночі. Це була тиша, що прийшла не зі спокоєм, а з важкою, гнітючою вагою невидимого гріха. В таборі, що тепер був переповнений здобиччю, плачем чужих дітей та мовчазним напруженням між батьком та синами, не було радості. Навіть небо здавалося нижчим і сірішим. Яків відчував себе відрізаним від джерела, від Бога, який завжди говорив із ним у дорозі.
Чорна хмара, здавалося, зависла над його шатром. Це була хмара осквернення. Яків розумів, що його сини, хоч і діяли з почуття честі та відплати за сестру, осквернили цю нову землю безжальною різаниною. Вони порушили неписаний закон кочівників – не використовувати віру для підступного вбивства. Він дивився на своїх синів, могутніх, але заплямованих, і бачив у них не спадкоємців праведності, а зародки міжусобиці та жорстокості. Найбільше його турбувало мовчання Діни, яка повернулася, але була далеко. Її юна душа була розбита, а її присутність у таборі була постійним, німим докором. Його сумніви були важкими, як гірське каміння. Чи проклятий він тепер? Чи відвернеться від нього Бог обітниці? Саме тоді, у глибині його відчаю та самотності, сталося чудо. Бог, який здавався мовчазним, раптом промовив до Якова у видінні. Не в гніві, а в наказі, що містив прощення і спасіння. «Устань і йди до Бет-Елу», пролунав голос, що проникав у саму душу. «І там оселися, і постав жертівник Богові, що явився тобі, коли ти втікав від обличчя брата свого Есава. Повернися до джерела свого заповіту». Цей наказ став для Якова не лише вказівкою до шляху, але й вказівкою до внутрішнього очищення. Бет-Ел, дім Божий, був місцем його першого завіту з Господом, місцем чистоти. Щоб повернутися туди, потрібно було очиститися від усього, що принесла з собою кров Сихема. Яків, знову знайшовши рішучість патріарха, зібрав свій дім. Він промовив до всіх, хто був з ним, не лише до своєї сім'ї, а й до чужих людей, що приєдналися до нього, та до захопленої здобичі. «Усуньте чужих богів, що серед вас, і очистіться, і змініть ваші шати». Це був великий акт покаяння і відродження. Люди Якова, включно з жінками та слугами, принесли Якову всіх чужих богів, яких вони мали, ідолів, привезених із Месопотамії, та обереги, захоплені в Сихемі. Яків закопав їх усіх під дубом, що був поблизу Сихема. Це було не лише фізичне очищення, але й духовне розмежування. Він символічно поховав своє минуле, свої страхи і гріхи, що могли порушити його зв'язок із єдиним Богом. І вони рушили далі. Над ними, як сказано в стародавніх писаннях, ліг страх Божий на міста, що були навколо них. Ніхто не наважився переслідувати синів Якова, бо Господь захищав їхній шлях, не дозволивши іншим народам об'єднатися для помсти. Вони йшли, залишивши за спиною землю, де пролилася кров, але не залишивши пам'ять про неї.
Яків відновив свій жертівник у Бет-Елі, повернувши себе і свій дім у чистий простір заповіту. Але він знав: ця рана, хоч і прикрита Божою благодаттю, залишиться в душі його синів назавжди. Розділ 6. Ціна гніву і пам'ять поколінь. Роки йшли, як тіні, що проходять по землі. Рани на тілі Діни, можливо, загоїлися, але рана в серці Якова ніколи не затягнулася. Він став Ізраїлем, батьком 12 могутніх колін, але пам'ять про Сихем, немов холодна іржа, роз'їдала його душу. Він не забув, як блищали очі його синів тієї ночі. Очі Симеона і Левія, сповнені гніву і відплати. Ці очі були для нього дзеркалом, у якому він бачив не героїв, а двох нестримних, неконтрольованих звірів, що зруйнували мир заради честі. Яків усвідомлював, що їхній меч був знаряддям жорстокої справедливості, але він став і знаком прокляття. Це була демонстрація некерованої, гіпертрофованої люті, здатної принести нещастя всьому роду. Він бачив, як ця лють, цей дар і прокляття передається далі, як небезпечна спадщина, що може розколоти його сім'ю. Настала його остання година. Він лежав на смертному ложі, глибокий старець, що пережив свій час, готовий злитися з вічністю. Навколо нього зібралися всі його сини, тепер уже глави великих сімей, що стали колінами майбутнього народу. Яків, зібравши останні сили, благословляв їх, пророкуючи їхню долю. Коли прийшла черга Симеона і Левія, повітря в шатрі стало важким, як свинець. Голос старого патріарха, що до того був сповнений ласки та надії, раптом став суворим і твердим, наче висічений із каменю. Його слова не були прокляттям, що знищує, але пророцтвом, що обмежує. Симеон і Левій – брати, їхні змови жорстокі. В їхній таємний дорад не входь, душе моя, і до їхнього зібрання не приєднуйся, славо моя. Бо в гніві своєму вони чоловіка вбили, і в сваволі своїй конів опанували. Проклятий їхній гнів, бо лютий він, і їхня лють, бо жорстока. Поділю я їх у Якові і розпорошу їх по Ізраїлю. Це був його остаточний вирок. Він прокляв не синів, а їхній гнів і їхню лють. Яків відмовив їм у монолітній спадщині та цілісності землі. Він вирішив, що така руйнівна енергія не може бути зібрана в одному місці, щоб не спричинити новий Сихем, нову ріку крові. Він засудив їх на розпорошення.
Так і сталося. Згодом коліно Симеона стало невеликим і влилося в коліно Іуди, не отримавши власної чіткої частки землі. А коліно Левія, хоч і було розпорошене по всьому Ізраїлю, стало священицьким коліном, не отримавши спадщини, але отримавши привілей служити Богові. Таким чином, їхня військова, нестримна енергія була або поглинута, або перенаправлена на духовну службу. Єдиний спосіб приборкати їхню жорстоку лють. Так закінчилася історія про гнів і честь, про братів, які не злякалися помсти, але втратили мир. І навіть через покоління, коли їхній народ виріс і став численним, пам'ять про Сихем залишалася пересторогою, що навіть справедливість, нестримна і палаюча, може обпалити душу, а лють, не підкорена закону, приносить не владу, а розпорошення. Це була трагічна ціна, яку заплатив дім Ізраїля за один день, коли Діна вийшла подивитися на дочок чужої землі.